Всім привіт! І ми сьогодні будемо знімати з моєю бесті. От бесті. Обличчя вона не хоче показувати, тому. Але я її відмічу під відео. Да?
Ну, да.
Все, я її відмічу. Ми купили отаку от палеточку. Консилер.
Це давай.
І сьогодні я хотіла зробити макіяж отут от з сердечками.
А подивимося, що вийде.
АСМР. От така ось. А навіщо мені? У меня будет два зеркала, хорошо. Ну і третє.
Да, все хорошо.
Все, у мене є три зеркала, супер. Тут отакі от відтіночки, але нам потрібні на сьогодні тільки рожеві. У нас ще є отака от палеточка. Але тут якимось образом отпав хайлайтер. Я. Чесно, мам, якщо ти це дивишся, ну реально. Ну, случайно отпав, я його не роняла, пожалуйста. Не думайте, я гарно до речей відношусь. Я його перемонтувала, можу далі користуватися. Ось. Ось це ось контуринг, це хайлайтер, а це пудра.
Як ти така? От. <laughs> Я знайшла це за 5 секунд.
<clears throat> Ні, де, Мені треба.
5 місяців.
Так, ми зараз <clears throat> до вас повернемось і покажемо, що саме ми будемо робити. Так, я повернулась, я знайшла цей макіяж, хоч із телефону має по. Можна твоє ім'я казати?
Да.
Мою бесті звати Саша. Зараз покажемо вам. Ну, типу, от таке от має вийти на двох щоках. Ну, може, не прям таке. Це що у тебе там падає?
<laughs> Бумага.
Ладно, але і великі сердечки теж вирізай.
Добре. Так всі будемо вирізати. Щоб гарно було. А ти поки що підбираю відтінок.
Так, ні, ну я вже в принципі підібрала. Зараз я ось це от все, щоб воно було гладке, щоб. А це точно мій відтінок, блін? Ні, мені кажется, спочатку на руку може, а потім на цей чи як?
Ну да. Ні, ну типу, щоб розігріти.
Я не розумію.
Да.
Ні, типу спочатку на руку, а потім на цей.
Давай я тобі допоможу. Давай.
Окей.
Давай на початку на руку.
На руку.
Так, перевіряємо, чи точно. І тепер.
От. Тепер розташовуй.
Чим, блін, оцим ось? Окей.
А чим ще хочеш? Чим хочеш, тому розташовуй.
Очі промовчу. А, ні. Да. Але і великі, і маленькі роби.
О.
Ні, ну в принципі, норм. Якби, ну, мій відчув. Ні, мені зручно в це зеркало. Тут прям на нього світить світло. От, бля. Це чуть в око не потрапило. У мене, правда, туші зараз нема. Туш ми ще не купили. Але ми над цим ще поработаємо. Ні, ну Саш, мені здається, туш то таке, ну не дуже.
Не, да.
Прям.
Не дуже видно там її.
Ну да. Та й при чому? Нічого. Блін, мені потрібно, щоб от мені прям так те, що вена не дуже мішає, але проблема в тому, що ну,
Вона в майку буде мішати.
Да.
Дуже.
Блін, синя, як мені її перекрити? Мені.
Можеш ще цим попробувати перекрити теж можна.
Блін, це ж контуринг.
Ну, і.
Ребят, кто знает, контурингом перекрывать или нет?
Я типу їм подчеркивать.
Так вот именно подчеркивать.
А що не сказано?
Я не користуюсь контурингом.
Ну, добре, напевно.
Потім, я сподіваюся, я це зможу змити.
Я теж. От. Вибач.
Супер, супер, совершенно супер. І мені треба, щоб це ще не виглядало, що саме, ну, щоб не було видно, що це нафарбовано. Ладно. Саш, норм?
Да, норм.
Да?
Да.
Чи ще перекрити?
Ну, попробуй ще один слой, типу. Можна, звісно.
Ну, да, я спробую ще один слой і вже все. Тому що, ну, як, воно не прям так сильно помітно і не прям так сильно заважає. Вообще я не планую його завжди замазувати, але для якихось таких от макіяжів воно буде мішати. Смотри, Саш, я його не сильно розтушувала, вот так от.
Ні, мені здається, норм.
Да, посмотрите. Тепер на цей. Это ми перекрили, все, готово. Що нам потрібно? Нам потрібно.
Боже мій. Все добре.
Саш, візьмемо цю кісточку чи може оцю?
Давай.
Ні, давай оцією ми отут от нафарбуємо. А зараз я зроблю рожевий цей.
Да.
Ну, тут. А, ні, спочатку треба сердечко. А як мені сердечко приліпити, щоб вони. А, все, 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 все.
От.
Блін, це сердечко в мене на пів обличчя. Саш, воно завелике.
Давай переробимо.
Да, мені от трошечки його обріж, зараз я тебе покажу. Подожди, подожди.
Одну сторону так.
Примерно от так от його обріж.
Угу.
І также і з іншої сторони. Так, давайте померяем это сердечко. О, а это ну, такое гарно так підходить. Не, надо прям вот тут вот. Я ще, до речі, блин, я могу взять стрелки. Как думаешь? Стрелки лучше не надо? Да, я со стрелками, мені колись малювали там одні дівчата стрілки, я виглядала какой-то циган.
<laughs> Циган.
Цыган! Я тебе потом покажу фотку.
От.
Будет по два сердечка. На відео по три, у нас буде по два.
Давай, давай я.
Ні, ні, воно занадто цей. Ну що, дарма це от купила. От бачиш, його саме видно. Я ж це спеціально купила ну, для оцього.
Давай, щоб було прям видно-видно.
Та да, конечно.
Начинающий бьюти-блогер.
Да, якщо ви хочете більше таких ідей, то ми ще пошукаємо всяких макіяжиків. То.
Оригінально. Давай я буду одну сторону, ти іншу. Пробувати. От, щоб було швидше.
Ні, эта кисточка лучше не надо, блин. Я єдине, що, ну, блин.
Давай оці я. Вони типу похожі.
Ладно, давай.
Давай.
Як думаєш, зараз відключитися і потім, типу, ну, повернутись?
Думаю, да. А який ти відтінок?
Оце ж.
Угу.
Ми зараз нафарбуємо. Ну, нафарбуємо це, бо я так розумію, ми це фарбувати будемо довго. І щоб не затягувати, фарбую оцю сторону, я буду цю.
То ми зараз відключимось і потім повернемось. Тому секундочку. Для вас це буде секунд, для нас це буде довго. Ми нафарбували, вийшов у нас ось так от. Мені здається, цікаво.
Да.
Да, ми вирішили сердечко, в нас немає білого, ну, тому будемо малювати сердечко оцією от кісточкою, і вони будуть помаранчеві. У нас вообще задача налякати Сашу.
Своїм мейком. Але він гарно виходить. Тому не вийде.
Да.
Увы.
О, ой, слушай, Саша він такий, блін.
Чого угодно <laughs> налякається.
Да. Це що завгодно налякається. Ти закричиш фізрук, воно убіжить.
<laughs> Як і половина класу.
Як і ми з тобою.
О, ні, ні, пам'ятаєш, ми стояли тоді. Тоді, коли всі біжали, пам'ятаєш?
Да, всі бігали, ми такі: «А нам не страшно».
Да. Ми тому що ніхто його не бачив, а всі біжали. Я не знаю, чому.
Да, бо просто кто-то крикнув фізрук.
Да. Але його ніхто не бачив.
Да, реально.
Всі просто.
А, фізрук це, ну, фізрук це такий чувачочок, ну, иногда прикольно, иногда не очень.
Да.
А, вообще, хто любив школу?
Цікаво.
Не, ну,
Любить, любив. Любила.
Да, ну просто школа це дуже цікаве місце.
Любить. Там, де якщо ти прогуляєш один урок, то можливо, там вже хтось перебився. Можливо, там вже хтось умер.
Да, реально. Я цей рік, зараз літо, і я цей рік, типу, ну, хворі. Фу, слава Богу, це не до нас. Я цей рік хворіла. І я стільки всього цікавого пропустила. Чисто ти не прийшов там.
Там вже дошку розбили.
Да, там же дошку розбили, Зеленський приїхав, став президент, став.
Чи не останови? Чи останови?
Не остановлю, обойдется. Що ж.
Блін, а покажись, покажись.
У нас оце от вийшло так, от зараз фарбуємо оце ось.
Гарненько.
Да, от, не, ну. Не, ну я его прибью, реально. Он нам портит все съемки. Він всі съемки, блин, нам.
Это издевательство.
Ти на нього в суд подаш, а я буду твоїм адвокатом.
Ми зараз повернемось. Так, ми повернулись, там, коротше, ну, таке неважливо. Отак от у нас вийшло. Я не знаю, як ви думаєте, це можна вообще на вулицю виходити? Саш, як думаєш?
Ну, знаєш що, коли поліція моди не побачить, тому можна. Тому що це тренд 2020.
Да, будем как цей. Соня і Масік.
Яка Соня Мася?
Ну, це, коротше, там Кирил Брітні, бачила? У нього сестра, типу, Соня, вона фарбує, типу, отак от контурингом, така. К своему парню ходит. Которого называют Масик. Вона йому iPhone 15 дарувала. Не фарб... Так, ладно. У нас вийшло ось так от зараз халятор.
Халатер.
Господи, це ж скільки ти його додала?
Я його ніколи не пробувала. Капець. Зараз розташуємо інші кісточки. Не переживай, буде уютно.
Спасибо, спасибочки, Сашенька. Давай поставим на место и вот так вот сделаем с носиком.
О, ні, ну ще давай ще трохи червоний нотик, будеш вообще няшка.
Червоний носик.
Няшка, няшка.
Що, давай червоний.
Рожевенький такий. Може, давай оце от? Давай, оце.
Господи, бідний нос.
Бідне те, бідне те.
Що не сделаешь? Ми заради вас вийдемо з цим на вулицю і полякаємо мого парня.
І ще Сашу Гнатюка.
Да.
Я по-любому.
Слухай, так не можна було називати прізвище, ім'я.
Ми це виріжемо. Виріжемо. Виріжемо ще. І те, що ти сказала, що не можна назвати, ми теж виріжемо.
Слухай, Саша. Вирізати не будемо, так виставимо, нічого страшного. Саша Гнатюк не побачить.
Ти уверена?
Надіюсь.
Він такий, не побачив, побачив.
Да, треш, треш.
Возьми ще трохи помади. Підкрасі губки.
Та, ні, помада це останнє буде.
Бачиш, як я сяю. А може трохи хайлайтера?
Возьми. Но он там розпаданий, тому.
Користуйся цим дзеркалом, це моє дзеркало. Зараз ми отак от.
Боже, в мене і так щока якби під двома тоннами хайлайтера.
Реально. Отак от нас з тобою, у нас з вами вийшло.
І в мене губи теж, якби вона красива.
Ой, господи.
Завжди.
Так, у нас вийшло отак от. Тепер нафарбуємо отут тут якимось сяючим, як на тому відео. Темно сяючим чи світло сяючим?
Світло.
Світло сяючим. А давай і темно, і світло такий переходик зробимо з світлого в темне.
Добре. Добре.
О, у мене око закривається і нічого не видно.
Вау! Око закривається, нічого не видно.
А я трошки вище намалюю. Я трошечки вище намалюю, тому що в мене око закривається і нічого не видно. А я так намалювала, я не знаю, блін. Вам, я подивилася, вам в камеру, коротше, там трошечки не видно. Потім вам, коротше. Вообще кісточки ворують уже. До речі, <clears throat> Даша нам в прошлый раз, коли ми якось з нею знімали, коротше, відео у мене вдома, вона нам зйомку спортила. Знаєш що?
Чим?
Секунду. Ми повернулись, ми не можемо.
Якщо я кісточка як равно все залетів, то вийде. То капібара на тротуар упала, то якраз. А босоножек ми так і не починили.
Кого?
Босоножек. Мой.
Ще більше будемо людей лякати.
Боже.
Тим босоножком, блін. Блін, я не знаю, мене мама на вулиці побачить, в обморок впаде.
Вона тебе не дізнає, не переживай. Але я скажу прикол. Ти бачиш себе гарнішою в зеркалі. А люди тебе бачать гірше.
Спасибо за те, що заспокоїла.
Ти будь ласочка. Я можу завжди тебе заспокоювати так. Знаєш.
Це ж не треба мене заспокоювати. От скажіть, пожалуйста, так жахливо чи що? Все ж молчи.
Напишіть, пожалуйста, в коментарях. Блин, надо так что вытереть. Так,
Маша, якщо тобі бабуся коли. Якщо хтось з твоїх рідних колись поставить огоньок на твою сторіс, то це означає два. Або їм огоньок подобається, або вони огоньок це зі стида <laughs> там.
Як зі стида згорає.
Да.
Саш, як тобі мої очі?
Я ти испугаюсь. Не то, що Саша буде тікати.
Ти будеш тікати, да?
Ні, ми всіх людей хочемо вообще напугати. А це ж не тікати, то так. Чисто, чисто по приколу.
Блін, ти другий раз його ім'я і прізвище називаєш. Давай ми тобі теж таке зробимо.
Яку? Ні, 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 не треба. Будь ласка, не треба, може.
Я тебя не выпущу из хаты.
О, Боже.
Это моя хата, четвертий поверх. Ти з вікна не застрибнеш питатися.
Впевнена? Ти впевнена?
Уже нет.
Ні, от іменно.
Підписуйся на мій інстаграм.
Що?
Підписуйся на мій інстаграм і на інстаграм этой Олександри.
Ой.
Що? Ти дозволяла твоїм.
А, бачите. Ні, я по приколу. Боже, <laughs> мені здається, я додому прийду, і мама така: "А що з тобою сталося?" Боже, <laughs> боже, що сталося? У нас чисто у нас завжди якісь дурні ідеї, щоб лякати всіх людей на вулиці. То ми лякаємо їх патчі, що ми збіжали з психушки, тому що ми не встигли зняти патчі, ми не встигли зняти ці маски. Тепер ми лякаємо людей мейком. А що наступний раз? Будемо ходити в костюмах динозаврів і будемо їх так пугати?
Да.
Ти реально? Блин, а давай реально винаймала собі костюм динозавра.
Да. Тепер залишився етап помадос.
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 Так.
Ви не переймайтеся, вона не така червона. Хоча під мій мейкап подойдет. А уявляєш, що завтра так в табір піду?
Давай. <laughs> Давай. Зараз мені треба трохи зробити мейк. Я ще? Знаєш, що я хочу я?
Да, ти уявляєш реакцію Яни? Ой.
Ні, не. Що ти зробила?
Я сказала ім'я.
Кого? А, нічого, нічого. Їх м'яшто.
Так, нам ще знаєш, що з тобою надо? Поцілуйчики додати. Ну, не отпечатываться, ладно.
Мені не треба боляче якось.
Стоп! А як я зараз буду одягати плаття? Саш, можеш твоє обличчя показати? І розпозориться тут вместе. Я погнала до бабусі показати. Зараз, коротше, повернусь і скажу вам її реакцію. Господи, мені сказали ой, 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 а мене не було не так уж і довго. Що з цим дитям случилось? В наступному відео ми будемо спасати мої губи.
Наверное.
Хотя мені все обличчя надо спасать.
Вот мне.
Надо будет у мамы патчи попросить. Взагалі образ мав бути такий. Як собі? Все.
Норм. Ладно. А як тобі мій образ? Бітлджуса.
А давай якось зробимо губи Бітлджуса.
Давай ще зробимо мейк Бітлджуса.
Да. Коли? Давай завтра.
Я на завтра.
А ні, завтра субота. Давай вівторок.
Мені треба все підготувати. Я хоч давай підготуємо, будемо всі зелені. Ми як зробимо зелені, приготуємо зелену їжу і будемо повністю влиті в образ.
Да, прийдемо сюди і. Та-да-да-да. Господи, у меня весь стол брудний. Ужас. А, ну, я зараз перевдягнусь і покажу вам. Правда, не знаю, як я з этим буду перевдягатись. Потім мені ж треба подзвонити мамі.
<laughs> Капець буде.
Щоб не було, мені потім казали, що, блядь, ви вийшов з этим на вулицю. Тому ми зараз до вас повернемось. Так, всім привіт. Ми, коротше, зараз будемо йти лякати мого хлопця.
Його друг.
Да, кстати, этим мейкапом мы специально взяли кепку, чтобы сделать вот так вот. Бо він сказав, що йому пофіг. Ага, сейчас. Я ще з собою взяла рюкзак косметики. Нафарбуємо його. Саш, ти йдеш?
Зараз.
<laughs> А, ось. Ми ще будемо робити макіяж Бітлджуса. І ще, коротше, на мене подивилась та людинка, как будто я сбежала из психушки. Я не знаю, с чего она так вообще решила. Не, ну реально, я не понимаю, что она так решила. Почему я сбежала из психушки.
Конечно, твоєму парню капець.
Угу.
Что это, блядь, за масочка?
Меня зараз сказали, що это за масочка з чогось то там. Просто це хлопці були. Ладно, ми вже підходимо, він може побачити, тому ну, це остання частина, коли ми робимо цей макіяж, але ми будемо робити ще інше, тому чекайте наступних частин.
Вона
В описі є мій ТГ-канал, мій інстаграм і відмічена Саша. Саша. Тому всім bye-bye! Саш, бувай!
Bye.
Всім Bye-bye!
Bye-bye!